Сему указу і те, і се, і проче. Ага, ось. По сему указу казак должен кожну дівку ціловать по разу. Чуєш, дівко,
Та вже чую, козаченько.
Чув? А, от так Васуля рада, що мало не скаче.
А заглянь-но, козаченько, до того указу, чи не написано там, щоб іще по разу.
А що це у вас так гарно пахне?
Еге, Грицю, куди лізеш? Не заслужила, вже їсти просиш. Так і бути, покажу, що там смачненького є. Але ти повинна або пісню заспівати, або казку розказати. Домовились?
Домовились. О, ковбаса! Щоб тобі та ковбаса, то до носа приросла.
Ти, Грицю, такий мудрий, як той дід. Не мели хвостом, як язиком. Не мели язиком, як лисиця хвостом. Ти такий мудрий, як той дід.
Який дід?
Ось послухай. Докоряє дід онуці, дивні нині дії діти, розучилися дівчата навіть червоніти. От колись були дівчата дуже соромливі, скажеш слово, червоніють, як той мак на ниві. А онучка аж руками вдарила о поле. Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи.
Дівчата, а ви вже ворожили? Ми такі гарні парубки, виберете із нареченого.
Людо, може, мене вибереш? Мене звати Степан, хазяйський син, багатий. Маю дві пути. Одна на одне око сліпа, а друга не несеться, вже не бачу добре. Маю землі видимо-невидимо, а худоби світу білого не видно.
Ні, не хочу тебе. Ти багатий, а я хочу роботящого.
Людо, може, мене вибереш? Може, не зовсім гарний, та роботящий. Уже як за щось візьмусь, то й за вухо не відтягнеш. Спати можу до обіду, а що обідати я вже люблю. Обідав вже до самого сніданку. Вибереш мене?
Ні, не хочу тебе. Я хочу гарного, роботящого і розумного.
Людо, може, мене вибереш? Мама моя каже, що я такий гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писарів укупі. Мені ще б таку жінку, а то візьму Люди сміятимуться.
Ні, не хочу тебе, і заміж не хочу, краще ще подівую.
А що ще в тому горщику смачненького є?
А ти, Грицю, пам'ятаєш, як ми домовлялися?
Пам'ятаю.
Ну, відкривай, дивися, що там під ковбасою є.
О, вареники.
Люблю вареники.
Люблю вареники.
І більш не стане на пісні, так як хтось стоїть. Все, все.
А мій милесенький варенички хоче, а мій милесенький варенички хоче.
Навари, милая, навари, милая, навари,
У-ха-ха,
Моя чорнобривая.
Тож дров вже немає, милий мій миленький, тож дров вже немає, голубе сизенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
То сили немає, милий мій миленький, то сили немає, голубе сизенький.
Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голубе сизенький.
І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Тож ходімо додомоньку, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
То з ким будеш доживати, милий мій миленький, то з ким будеш доживати, голубе сизенький.
І з тобой, милая, і з тобой, милая,
І з тобою, і з кумою, моя чорнобривая.
А от і наша калита, наче сонце золота.
О, нарешті калита, наче сонце золота. Хто вкусить калиту хоч раз, той буде першим серед нас. Хлопці, дівчата.
Гайда калиту кусати.
Хлопці, дівчата, гайда калиту кусати.
Женя.
Ой, громадо, чесні люди, я над песем хочу бути.
Почекай, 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 Женя, почекай. Так, причіпимо. Так.
Наташ, поможи там.
Рогачі. Жень, бери рогачі. На тих зручніше буде.
Їду, їду я Дайте це калити хоч трішки.
А я буду по зубах писати.
А я вкушу.
А я впишу, вже смієшся.
Ну дай хай вкуси.
Так.
Ще ні разу не стрибала, калити не куштувала.
Альоночка, ти на родник не сіла?
Коцю.
Їду, їду я до річки, дайте вкусити калити хоч трішки.
А я по зубах попишу.
А я вкушу.
А я пишу. Так, добре. Давай, Саша, давай. Калита.
Калита смачна, рум'яна, подивлюсь, а серце в'яне. Скажи, як тебе дістати, як таємницю розгадати. Їду, їду я до річки, дайте вкусити калити хоч.
А я по зубах буду писати.
А я вкушу, а я вкушу.
А я впишу. А я впишу. Так, дай, Саша, давай, давай, Настуня, давай, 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 давай.
Їду, їду я до річки, дайте вкусити калити хоч трішки.
А я пописку буду писати.
А я вкушу.
А я впишу.
А чим пишуть?
Писай, Настуня, писай. Тільки без рук. От, молодець. Так, далі. Давай.
Їду, їду я до річки, дайте вкусити калити хоч трішки.
А я попишу, пописку буду.
А я вкушу.
А я впишу. Кусай, кусай, Саша, кусай, без рук тільки. О, так, молодець. То ще давай, Саша, давай.
Діду, діду, калиту кусати їду.
А я буду по зубах писати.
А я вкушу.
А я впишу. Куди без рук? Так. Люда, давай.
Їду, їду, калиту вкусити їду.
А я буду по зубах писати.
А я вкушу.
А я впишу. Так, добре.
А заграйте на музику, у мене гарні черевики. Починайте скорі грати, бо хочете танцювати.
Зніми її, Наташ. Бо
Ні, я зверху сідаю.
Що ж повеселились і досить, мій живіт вже їсти просить.
Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти. Варенички непогані, варенички у сметані.
Їжте, їжте, просим щиро, варенички наші з сиром.
Вас чекали в макітрі, вареничко дуже ситні, білобокі, круглолиці, з української пшениці.
Так, але перше, ніж дівчатка вас пригостять варениками, для них є вареники із сюрпризом, тому що раніше на варениках також ворожили. Нехай кожна собі вибере по вареничку. Так, кушайте, в кого з чим. Шукайте, що там всерединці. Люда з чим? Де? Сіллю, значить, багатою буде, нічого несоленого їсти не буде.
А в мене з
Будеш така вродлива й гарна, як ягідка.
У мене з сиром.
Там ще щось повинно бути. Добре, пошукаємо. Що там є? О, Настя обручку витягнула, заміж скоро вийде. А Саша буде жити, як вареник у маслі і сир у сметані. Добре, а зараз наші дівчатка вас пригостять варениками. Олена Іванівна, бери свою ковбасу, забирай, хай Саша варениками пригощає.
А чого це Лена Іванівна колбасу в мене забрала?
А як вареники достати?
Ні, то ми почнемо з колбаси.
І тоді до вареників.
Беріть пригощайте.
Бо приросте до носа комусь.
Настуня, бери пиріжечок.
Вона не встигне прирости.
Бери, бери, бери. А чого ви беріть по вареничку?
Всі по варенику, Юля, беріть варенику.
Михайлович, беріть.
Ні, ні, Тамара Іванівна, я ж.
Як це ні? Ми вже взяли колбасу.
У мене ще ж в старші класи треба йти.
Ну, Кость Михайлович, так мить не можна, знаєте, щоб не вареника не взяти.
Ні, ну Тамара Іванівна, ну що ви?
Так, сюди.
Ні, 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 я вже брав.
Сюди, Люда, біжи, туди, на той фланг, бабушки Ані, Кость Михайлович.
Бабушки
Конечно, конечно. Все?
Ні, Леночка, я не хочу.
Біжи, біжи, Кость Михайлович, на пиріжечка.
Не хочу, Сашу. Я потім шкварки прийду з'їм. Спасибо.
Ну не можна від хліба відмовлятися. Так, а хлопці наші без вареників залишилися голодні, пригощайте їх.
Отак, а вони сидять і чекають.
Ого!
Молодці, нетерпелячі.
Все, взяли, потім будете їсти ще. Потім зараз гості розійдуться, а ви собі
То там ще дітки он є ззаді.
Дітки їли. Ми давали. Дітки їли. Так. Хлопчики, швиденько доїдайте, бо ваші слова зараз.
Вони зайняті.
Ну, так. Так. Ілюша, давай, починай.
Вже б годилося йти спати, бо на святого Андрія треба всім зраненько до церкви вставати, в святого Андрія просити благодаті, щоб усіх збулась надія і найзаповітніша мрія.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці закінчились і, здається, все пройшло.
Ні,
Ні, так швидко не проходить. В серці струночка бринить. Про Андріїв вечір спогад в нашім серці буде жить.
Дякуємо господині за теплу хату.
За молодим дівчатам за цей стіл багатий.
Молодим.
Бажаємо миру і добра!
Я вам
Щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Дякуємо.
Да, дорогі гості, дякуємо вам за увагу.
Спасибо Спасибі за дуже гарні
На все
Значить, якщо ви мені дозволите, я хочу сказати і побажати, перш за все, Тамара Іванівна, вам, оскільки ви підготували нормальний, будемо не то, що нормальний, а на вищому рівні цей виховний захід.
змістовні вечорниці. Гарний.
І я хочу сказати, коли народ зберігає, а насамперед ви, діти, коли знаєте традиції, зберігаєте їх, то така нація, ну, заслуговує на щасливе майбутнє. Вам, батьки, хочу сказати спасибо, тому що спасибі, ще велике спасибі, бо я бачу, вашими руками створена ця сонячна калита, не тільки Тамара Іванівна. Здоров'я вам, радості від ваших дітей. Ну і ніколи хай не з'являються на вашому обличчі сльози, святом вас, і я вам щиро вдячний.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам за увагу.
Дякую.